першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні скасували пільговий період за незастосування Р Р О чи взагалі за відсутність касових апаратів. Нагадаємо, ще у дві тисячі двадцять третьому році після поновлення права контролюючих органів на повноцінне застосування штрафних санкцій, держава тимчасово зменшила їх розмір до двадцяти п'яти і п'ятдесяти відсотків для адаптації бізнесу до нових умов. Тому якщо раніше за такі порушення чи дрібніші помилки штраф був двадцять п'ять чи п'ятдесят відсотків за невидачу чека, то тепер за помилки в чеку або його відсутність – повний штраф, і цифри вже не символічні.
Штрафи з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року стягуватимуться у повному обсязі – сто відсотків вартості товарів, робіт, послуг при першому порушенні, сто п'ятдесят відсотків вартості при кожному наступному порушенні.
На практиці це виглядатиме так. Наприклад, якщо вам в магазині продали умовне тістечко, а в чеку була якась незначна помилка, наприклад, відсутня назва товару, то для підприємця це може обернутись чималим штрафом.
Е, Якщо, наприклад, чек у підприємця чек буде на, ну, покупець щось купив, там, чи костюм, чи одяг там, на п'ять тисяч гривень, чи на десять тисяч, умовно, там, на десять тисяч гривень, він з порушенням видав чек, чи не видав взагалі, йому грозить штраф десять тисяч.
Як додала керівниця громадської організації «Мікробізнес Волині» Людмила Патіюк, якщо подібне повториться, штраф збільшуватиметься. І вже цього разу із своєї кишені за дрібну одруківку в чеку підприємець заплатить більше.
Якщо до нього приходять наступний раз і його знову ж таки ловлять на такому порушенні, цей чек уже штраф буде вже сто п'ятдесят відсотків, тобто не десять тисяч, а вже п'ятнадцять тисяч. Ну, це може призвести до, до банкрутства підприємця.
Людмила Патіюк каже, бізнес зараз і так у непростому становищі через війну, тож такі штрафи підуть точно не на розвиток бізнес-середовища. Як наголошує підприємиця, по суті, ті потенційні дрібні помилки в чеках на сплату податків та зборів підприємцями аж ніяк не впливають. А от штрафи, які після першого серпня податківці можуть виписувати за них, ще й як. Відтак підприємці нині вболівають за те, аби період пільгових штрафів продовжили до завершення воєнного стану.
Оцей період пільгових штрафів, як би так сказати, продовжили до, до закінчення військового стану. Тим більше, що, як правило, підприємці не роблять зумисних таких порушень, вони намагаються дотримуватися законодавства.
Тому самі ж підприємці Волині нещодавно написали колективне звернення аж до Верховної Ради, аби там розглянули це питання і, можливо, внесли правки у цей законопроєкт.